Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі передача «У колі домашніх турбот». Зараз рубрика «Умілець». Хочу вам признатися, що за два десятки років, які існує передача «У колі домашніх турбот», в рубриці «Умілець» стільки знімалося людей, що мені здавалося, умільців більше в нашому місті немає. А вони все є і є про що знімати. І сьогодні я теж хочу познайомити вас з однією дуже молодою ще умілицею. Наталочко, те, про що я сьогодні хочу показати і на що наголосити, ми залишимо на останок. Ну, ніби як сюрприз. І все ж таки я не могла не показати і не сказати про твої роботи, яких так багато, і частинку тільки ти принесла тут нам на телебачення. Як довго ти вишиваєш?
Ну, я вишиваю майже з самого дитинства. Ще, мабуть, перші стіжочки я зробила ще до школи. Потім в школі уроки по вишивці, і мама в мене вишиває. Ми всією сім'єю вишиваємо.
І що у тебе, ну, от найулюбленіше? От я бачу у тебе рушники, це, ти казала, весільний, так?
Це мій весільний, так, рушник.
Сама вишивала.
Сама.
І от портрет Кобзаря.
Це, можна сказати, поклик душі був. Я його вишила кілька років назад.
Як приходить от натхнення таке?
Ну, або приходжу в магазин, там вибираю набор, який мені подобається, або в інтернеті шукаю схему і тоді вже підбираю нитки. По-всякому, взагалі сюжети різні.
Але ж це дуже кропітка робота.
Це для мене розслаблення навпаки. Я кожен хрестик вишиваю з любов'ю. Коли я вишиваю, в мене так багато думок, і всі ці думки якось впорядковуються під час вишивання. Тобто вишивка — це для мене більше не виснаження, а відпочинок.
А тоді скажи мені, де ти знаходиш час? У тебе маленька дитина.
Час, ну, іноді трішки щось треба чимось пожертвувати, іноді не встигаю щось, але шукаю час.
Як чоловік ставиться до твого захоплення?
Нейтрально.
<laughs> Тобто, <laughs> хочеш вишивай, хочеш не вишивай.
Ну, він так. Мгм.
Ти ж забираєш час уваги від нього.
Ну, іноді навіть трішки мене каже, зроби щось там, а не повишивай. Я кажу, ні, я хочу вишивати.
І все ж таки, от про декілька картин улюблених своїх, які ти принесла сюди, я так думаю, що ті, які тобі дуже подобаються, що ти можеш про них от сказати?
Ось ця картина, наприклад, в неї закладений такий ніби символ. Коли ми з чоловіком ще не мали свого власного житла, я вирішила такий вишити набор, щоб ніби він символізував наші двері в наш новий дім.
Те, про що думаєш, то втілюється в життя.
Втілилися так.
Втілилося?
Угу.
<laughs> От.
Я її дуже довго вишивала, дуже важко вона мені давалася, але врешті-решт, коли вона була зроблена і оформлена навіть, нам вдалося так.
З'явився будинок. <laughs> Так, ну а тут я то здогадуюся.
А ця картина, ну це ви можете, да, здогадатися, це сім'я. Коли я була при надії, я вишивала оцю картину. Тобто мама сидить на гніздечку, тато охороняє маму, а десь там яєчка в гніздечку.
Це ще було до того, як народилася донечка.
Так, так.
<laughs> І завдяки цій картині <laughs> з'явилася дитина.
Так, це своєрідний оберіг нашої сім'ї.
Ну, а це, напевне, що твоя мрія побувати в Венеції.
Ну, це так, так.
Да?
Для душі.
Ти обов'язково задумаєш, щоб була можливість поїхати туди.
Угу. О, до речі, маяк — це теж символ, ніби дороговказ. Вона в мене стоїть ну, при вході в будинок. Це, ну, тобто це маяк, на який треба йти.
Треба, ага. Тобто в тебе ще мрій багато.
Угу.
Я бачу, тут в тебе ще ти принесла дуже гарні серветочки такі. Це ж така прикраса. Ну, покажи сама їх.
Ну, це серветка. Отак. Для оздоблення просто домівки своєї. От іще одна.
Ти береш цю тканину, як вона називається? От?
Ну, просто канва.
Канва, да. Ой, підніми, давай ми покажемо, як гарно.
І по ній вже вишиваю. Шукаю схему, тоді починаю вишивати, тоді оздоблення або в картину, або от підгибаю все це. Багато чого вже було подарено ну, своїм друзям, там, мамі, в мами багато робіт є.
От ще про які мандри ти мрієш? Щось в тебе з водою зв'язано.
Кораблик, так.
Дуже гарно. Дуже мілкий хрестик. Це якась робота в тебе теж цікава.
Це ще теж не оформлено, має бути в рамочці.
А, це в роботі, да?
Так.
Це ти будеш робити.
А це магніти на холодильник.
А покажи. Вишиті?
Вишиті так.
Розкажи, як їх можна зробити.
Ну, це в мене була пластикова канва, вишити на неї схему, а тоді з зворотнього боку приклеїти магнітик і повісити на холодильник.
Боже мій, вишиті на холодильник — це набагато, напевне, краще, ніж куплені.
Будиночок.
І схоже один у всіх на холодильниках одне і те ж.
Це теж, до речі, символізм, це наш будиночок, це райдуга як щасливе життя. Ну і подорожі, я люблю дуже мандри. Куля повітряна, це символізує подорожі наші.
<laughs> І молодець. Ти знаєш, Наталя, я просто, просто вражена. А от ще пташки. От, ми ще не показали так і гарно. А от, це біля твого дому садок. <laughs>
Ну, це якось минулої чи позаминулої зими мені так захотілося вже весни, що я вирішила вишити таку весняну картинку в очікуванні весни.
Наталочка, якщо кожна картина в тебе щось символізує, то розкажи весь цей рушник, що означає.
Ну, цей рушник взагалі це окрема тема, це весільний рушник. Тут взагалі кожен хрестик має свій смисл. Там кожна квіточка, кожний вазон, корона, це дерево життя, на ньому сидять пташки, парні, обов'язково парні. Ось цей орнамент, наприклад, це теж своя історія є. Тут пташки, бачите, по дві пташки в одну сторону, вони дивляться одне на одну.
Ага.
Чомусь на схемі було оці крайні пташки дивилися в різні сторони. І я захотіла їх, щоб всі вони були повернуті одне на одного. І розвернула схему просто і вишила, щоб всі вони дивилися в одну сторону. Це просто хотіла, щоб дві сім'ї, дві родини дивилися одне на одного.
Ти вишивала, коли ти вже знала, що ти будеш скоро виходити заміж, чи це ще завчасно?
Це я вишивала так, за рік от відбулися заручини, і я вже вирішила, от мені треба рушник вишити на весілля свій.
А. І ще от дуже гарно, от взагалі часто мережки, все, а в тебе?
Це макраме, вузликове плетіння, вузликами.
Ага, це ти
Дуже простий це узор.
витягувала нитки і потім плела.
Так, так.
А тепер обіцяний сюрприз, тому що якщо ви здогадалися, що, чи бачите, що у Наталі все щось символізує, то те, що ви зараз побачите, дуже цікаве.
Наталочка, якби я не побачила випадково, ти на роботу принесла і показала от ці іграшки, можливо б не було цієї передачі. Тому що я була настільки здивована вишитими іграшками. Розкажи, що це, для чого її. Це шедевр, мені здається.
Коли моя донька народилася, я почала збирати схеми таких іграшок і вишивати їх потихеньку. В мене вже їх зібралося дуже багато. Ось поки все, що поки що вийшло. І коли я вишиваю, вже моя донька, було їй рік, і вона просить: мама, дай повишивати. І я вколюю, а вона витягує ниточку, за голку тягне, так що ми вже разом вишиваємо.
Та ти що? Їй вже зараз 3.
3 роки, так.
І вона вже чуть-чуть вміє вишивати.
Так. Вона знає принцип.
Боже мій.
Взагалі ці іграшки в мене вважаються святковими. Я їх викладаю десь, в квартирі на свято, і моя дитина ними грається в особливі дні, там, на Новий рік, на Пасху, наприклад.
А чому?
Тому що, по-перше, вони втратять вигляд, якщо дитина буде кожен день ними гратися, а по-друге,
Це не буде таким святом для неї, да?
це не буде таким яскравим спогадом з дитинства.
<laughs> Зайчик. Це дуже, дуже цікаво. І вони їй кожного... А як вона реагує кожного разу на них? Що ніби це в перший раз?
Ні, вона знає, що в неї такі є іграшки, іноді навіть в звичайний день просить: мама, ну дістань мені ці іграшки. І я іноді дозволяю їй дістати.
Іноді.
Так.
Це дуже правильно. Якби вона кожного разу гралася ними, кидалася, то так би не було цікаво, правда?
Найважливіше ще то, що ця іграшка може і моїй дитині дістатися, і внукам, і навіть правнукам. Вони ж перуться, можна їх запросто обновити.
Правда? <laughs> Да? А от як ти їх вишиваєш? Це спочатку
Вишивається на тканині узор або на п'яльцях, так.
на п'яльцях? Ага.
Вишиваю узор, тоді вирізаю, зшиваю, наповнюю наповнювачем.
Що їх можна прати?
Їх можна прати. І ще цікаво, що ними може гратися і маленька дитина, зовсім маленька, немовлятко, може навіть його в рот брати, жувати, і нічого їй не буде від цих іграшок, тому що вони натуральні і безпечні, і з них нічого не висиплеться, і все.
Да. Да.
І доросла так само людина, навіть доросла вже може взяти її.
І навіть дуже доросла, як я, просто я в захваті була, коли я це побачила.
Так. Може взяти цю іграшку і просто притулитися і відчути цю енергію позитивну.
<laughs> Дуже цікаво. А тут навіть гудзички. Це так от так задумано, да?
Імітація крапочок мухомора.
Мухомора.
Так.
<laughs> Дуже гарні іграшки.
Це теж, до речі, для моторики маленької дитини. Ці гудзики, щоб вона їх потрогала, пощупала.
Ага, вона їх трогає, щупає і так ніби.
Так. Тут гладеньке, а тут об'ємне таке.
Їх можна навіть на ялинку вішати, мені здається.
Ну так, ну деякі великі, звичайно, щоб на ялинку. Можна трошки менші якісь вишивати, меншу тканину взяти, і зробити їм шнурочки.
Ага. Так, да. Наталя, що ти ще такого не робила? Про що ще мрієш? Чи що в тебе в роботі? Які ті плани, як кажуть, на майбутнє?
Ну, на іграшках я точно, це не останні іграшки. Я іграшки ще буду вишивати, не знаю, мабуть, і до внуків дійдуть мої іграшки, тому що це мені дуже цікаво.
Ой, дуже.
От ще є в мене серветки. Я ще поки не вирішила.
І теж
Не вирішила поки, чи це буде подушечка, чи серветка, тому вони ще не оброблені краї в них. Тобто можна і подушечку вишити.
і квіточки, а тут півнички з курочками. Ну, дуже гарно. А це, а це?
Пасхальна така. А це ось тут, це ведмедик можна на подушечку теж, або картинку.
Ай, хочу показати, хочу показати. Ага, ось так.
Так, а це закладка майбутня. До речі, закладки теж я хочу вишивати ще.
Щоб в школі були найкращі
Святкові закладки.
<laughs> святкові. Це маленька подушечка, да?
Або подушечка, або картина.
Дитяча. Ой, Наталочка, мені залишається тільки побажати тобі, щоб в тебе не пропало це натхнення і такий філософський тонкий підхід до кожної роботи. Це просто дивовижно. А нашим телеглядачам хочу сказати, що це ще не все, що чекає на вас сьогодні. Наталочко, те, що ти зробила для своєї донечки, немає слів, тому що я навіть не спеціаліст в справі цій вишивальній. Я знаю, що білим по білому це вищий пілотаж вишивки. То розкажи про цей шедевр.
Ну, це рахункова гладь білим по білому. Тут по ниточкам все рахується.
А де ти побачила вперше, ну, хто тебе навчив по білому вишивати?
<clears throat> Мережки. Я бачила вашу передачу, там теж жінка вишивала білим по білому, мені дуже сподобалося. А ще в мене є <clears throat> сусідка, яка професійно цим теж займається, її теж звуть Наталя. <clears throat> І я її попросила, щоб вона мене навчила теж цьому вишивати, і вона мене навчила, і я їй дуже вдячна за це.
І це перша робота твоя?
Цією технікою перша робота, так.
Жаль, що Женечки твоєї немає. Вона в дитячому садочку не могла її взяти. А фотографія є?
І ми щороку стараємося вийти на свята, там, на День Незалежності, на День міста у вишиванці. Ну, може, не я, а дитину свою я стараюся вбирати так по-святковому.
Ну, я бажаю тобі удачі.
Дякую.
І щоб в тебе цей запал не пропав ніколи.
Ну а зараз рубрика «Смачного». Я хочу вам признатися, що Наталя Гранат моя колега. І якщо автор знімає з оператором якийсь сюжет, то саме оператор монтажу, комп'ютерщик, доводить передачу до завершення, і тільки після того вона виходить в ефір. І коли ми одного разу монтували до рубрики «Смачного» якийсь салат з майонезом, я сказала: боже мій, я ніколи б таке не їла, тому що майонез, судячи з того, що ми чуємо і читаємо, це взагалі отрута. А Наталя сказала: а що ви не робите майонез самі? Я сказала їй: покажи, як. І вона сказала: без проблем. Отже, кулінарні рецепти від Наталії Гранат. Наталя, кажуть, один раз краще побачити, чим 100 раз почути. Тож покажи, як же ж робити майонез в домашніх умовах.
Ну, насправді це дуже легко, і зараз ми в цьому переконаємося. Візьмемо стаканчик, в якому ми будемо це все блендером перемішувати. Отже, нам треба на пів літра майонезу, 2 яйця, пів лимончика, гірчиця, сіль, цукор і олія. Основний компонент олія. Беремо яйця, розбиваємо їх. Раз і два. Два яйця.
Домашні чи будь-які?
Яйця можна домашні, ну, я роблю іноді із магазинних, але найкраще перепелині, так як це сире яйце і вже не буде піддаватися ніякій обробці. Краще перепелині яйця, тому що їх можна вживати сирими. Тобто одне яйце велике, ну таке звичайне куряче, приблизно дорівнює 4 перепелиним яйцям. Тобто тут десь 8 яєць треба було маленьких.
Угу.
Так, зараз ми беремо сіль, цукор.
Це цукор, так?
Цукор, 2 чайних ложечки, таких без вершка.
Зразу все в одну.
Все зразу закидуємо.
Тому що в книжці написано, що треба там поступово крутити.
2 чайні ложки цукру і чайна ложка солі.
Чайна ложка. Угу.
Ще трошечки. Так, гірчиця. Теж чайна ложка, але хто любить менш гірчичний майонез, хто більш, я зараз зроблю такий середній, середньої густоти.
Угу. Не суху, краще готову гірчицю.
Краще готову, да, і така, яка вам смакує, без всіляких додатків.
Домішок.
Так, зараз ми беремо лимон.
Так.
І 2 столові ложки лимона. Лимонного соку.
Можна і більше, можливо, нічого страшного.
Ну, це вже по смаку. Можна зробити один раз, а тоді.
Але можна оцет, я знаю, да?
Я вдома роблю так, з оцетом мені більше подобається. А хто хоче ще більш натуральніший, для дитини, наприклад.
Ну, да, якщо дитині салатик робити з таким майонезом, то...
Все. Ось у нас тут вийшло приблизно 100 грам суміші. Дивлячись, ще які яйця, великі, маленькі бувають. Наливаємо олії. Цей майонез натуральний він, я його не боюся дитині давати. 350 грам. Ну, взагалі це все приблизні складники, можна собі зробити більше.
Угу. Ну, це...
Наприклад, олія додає густоти в майонез. Чим більше олії додати, якщо до 0,5 позначки додати, буде густіший майонез. Чуть менше олії буде рідкіший, як на салат, густіший, щоб щось намастити, наприклад.
Ну, тепер саме головне.
Тепер магія зараз буде. Беремо блендер. Ну, от у нас получився майонез. Він достатньо густий такий. В принципі, можна було і менше олії, тоді він був би рідкіший.
Буквально за декілька хвилин виходить банка майонезу.
Угу.
Я не скажу, що це дешевше, а ми до цього і не, так би мовити, не про це в нас сьогодні. Головне, що він корисний.
І ми знаємо, що він натуральний, справжній, з дому.
І він натуральний. І кажуть, що він може розслоюватися. Це від чого залежить?
Ну, не знаю, в мене не розслоюється. В принципі, блендер так збиває, що воно не розслоюється. І в холодильнику він в мене стоїть тиждень, ну, два, може, як сирі яйця.
Наталя, пробую.
Боже мій, дуже смачно. Ну, дуже смачно. А головне, отут знаєш, що це все натуральне. Ну що ж, скористайтеся цією порадою. Наші постійні телеглядачі знають, що рубрика «Смачного» в нас проходить під гаслом «Щось з нічого» або «Щось на швидкоруч». І ми дуже притримуємося от цього гасла. І тепер ви саме про таку страву дізнаєтеся в нашій передачі. Наталя, що ти сьогодні хочеш нам запропонувати?
Ця страва така легка закуска, можна в дорогу її брати. Ну, як
Називається як?
називається плачинда. Ну, моя мама робить плачинду, таке робить тісто на кефірі і смажить його на сковородці. А це моя варіація. Я його роблю в лаваші, щоб не гратися з тістом довго.
Ага.
І його, ну, тобто начиняю лаваш і запікаю в духовці. Воно виходить і не смажене на олії, а таке печене в духовці.
Ну що ж, давай, показуй, як це робити. Я хочу тобі допомагати. Що мені робити? Я буду різати кріп.
Зелень, так.
Так.
У нас є творог. Ну, скільки є, в принципі, може бути вона і тоненька, і потовще. Творога 200-250 грам. В магазині продається лаваш.
Угу.
Яйце. Вбиваємо яйце. Вбиваємо яйце.
Зелень будь-яку можна. Кріп, петрушку.
Ну, краще всього кріп і цибулю зелену.
Угу.
Беремо лаваш, розвертаємо його. Ось він такий.
Угу.
Великий. Все, тут ми будемо класти зараз начинку. Сюди в яйце ще треба солі. Трошки посолити його. До смаку. Кладемо зелень. І перемішуємо це все разом з яйцем, сіллю і зеленню. От ми перемішали це. Тепер викладаємо на наш лаваш. Трошки посолимо. У мене зараз багато начинки. Я роблю вдома трошки менше, тоді воно тоненьке виходить. Це вже буде як пиріг. І розвертаємо його, тако розправляємо, щоб рівненьке було десь на третину лаваша.
Ага, не на весь.
Завертаємо. Спочатку ці краї, тепер сюди,
Конвертиком.
конвертиком.
Так.
І все. І ось так його кладемо в духовку. Ось наша страва вже випечена в духовці. Смакуйте на здоров'я, смачного!
На цьому наша передача закінчена. Сподіваюся, що вам було цікаво. Дерзайте, пробуйте. Ви ще, можливо, і не знаєте, що ви вмієте. І до зустрічі в наступній нашій передачі.